23 червня 2023 року. Сьогодні в Савинському ліцеї Савинської селищної ради Ізюмського району Харківської області проводилося урочисте вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. 10 випускників сьогодні завітали до нас в гостинну актову залу. Ми поспілкувалися, дали наші з ними шкільні роки, побажали їм досягнути свою мету і всього-всього найкращого їм побажали. Хай здійсняться їхні мрії, усім нам з вами перемоги, миру, злагоди, добра і всього самого найкращого.
Свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Відеман Єлизаветі Едуардівні. Свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Іщенко Данилові Олександровичу.
Дорогі любі діти, дорослі діти, вас сьогодні гордо називають випускниками. Ви пройшли дійсно великий шлях навчання, здобули багато знань, зрозуміли, що таке дружба. Тож я бажаю вам, щоб все, чого ви навчилися, залишалося з вами на все життя. І нехай зараз в цьому складному житті дійсно буде у вас більше повітряних кульок, ніж повітряних тривог. В добру путь, випускники 2023.
Я в першу чергу хочу подякувати нашим захисникам Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні прийти на урочисте вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. Дорогі мої випускники, дозвольте мені вас так називати. Чому, поясню? В п'ятому класі я вас прийняв маленьких, шебутних, балованих, розумних, красивих. Даже ти правильно, да? Все говориш мені своїми очима. Тут вірно було сказано про те, що я кожного із вас відчуваю.
Відчуваю і знаю, про що ви думаєте, про що ви мрієте. І всю свою роботу, уміння і бажання я направляв на те, щоб вам допомогти. Допомогти розібратися у своїх питаннях по навчанню, по дружбі, по відпочинку, по предмету фізична культура. Я безмежно радий бути вашим класним. Класним не керівником, а вашим класним. Друзі мої, дорослий – це не той, хто має матеріальні якісь цінності, а дорослий – це той, хто бере відповідальність за свої вчинки. Я прошу вас, пробуйте, у вас вийде. Беріть на себе відповідальність за те, що ви робите. Потрібно змінювати життя на краще і починайте з себе. Ви будете будувати вільну, незалежну, заможну Україну. Ви будете будувати наше селище, нашу територіальну громаду. Ви написали свої побажання, які я впевнений, що ми через 5 років зустрінемося і відкриємо їх. Я вже знаю, що ви там написали. А ви написали наступне. Я хочу бути людиною, людиною з великої літери, де в мене буде мама, тато, мої друзі поряд, буде мирне небо, і ми всі будемо жити спокійно і не хвилюватися за своє життя. Воно так і буде. Я вам щиро дякую за те, що ви в мене є. Всього найкращого, простого людського щастя, і хай ваші мрії здійсняться. Дякую.
Вітаємо із закінченням школи! Слава Україні! Хлопці, з яким настроєм залишаєте школу?
Самим найкраще.
З позитивним. Що можна ще сказати? Усім успіху в житті і щоб усім.
Щоб збулися усі мрії, які хочуть зробити.
Все, всім дякую, всім пока.
Хлопцям отам, що стоять, захищають Україну.
Ну, їм
А їм великий респект від 11 класу Савинської школи.
саме головне, щоб вони всі додому вернулися живими. Ну і щастя.
Все.